Інформаційну кампанію «Виходь на світло» учергове впроваджують і на Закарпатті. Річ у тім, що потреба в підвищенні обізнаності про важливість легальної праці залишається.
Незадекларована праця – це тоді, коли роботодавець і найманий працівник працюють, але офіційно не оформляють трудові відносини. На перший погляд, це привабливо для сторін, тому що не потрібно платити податки, не потрібно сплачувати кошти до фондів загальнообов'язкового соціального страхування. У окремих випадках навіть можна отримати певні пільги, але така практика має серйозні ризики і несе негативні наслідки для сторін.
Василь Грицик нагадує про негативні наслідки для працівника.
Перш за все, це відсутність гарантії стабільності та безпеки на робочому місці. Це відсутність соціального захисту, це відсутність доступу до системи пенсійного страхування. У разі, якщо з працівником трапляється якийсь нещасний випадок, він отримує травму або є хворий, він може бути позбавлений до засобів існування.
Ризики є й для роботодавців.
Це адміністративна відповідальність, це кримінальна відповідальність за порушення законодавства про працю, це значні фінансові санкції, це можливість зупинити роботу підприємства в зв'язку з цими всіма подіями, це компенсаційні виплати працівникам у разі, якщо вони звертаються до суду і відсуджують свої права.
У час військового стану незадекларована праця негативно впливає і на економіку та обороноздатність країни.
За підрахунками різних експертів, близько 100 мільярдів гривень щорічно державний бюджет втрачає внаслідок незадекларованої праці. Ці кошти могли би бути спрямовані на посилення обороноздатності, на розвиток економіки і на розвиток соціального захисту населення.
Задля цього Державна служба України з питань праці розпочала з 19 серпня інформаційну кампанію «Виходь на світло».
Ця інформаційна кампанія проводиться не вперше вже, вона стартувала по всій території України, і інспектори праці з інформаційними заходами будуть відвідувати суб'єкти господарювання будівельної галузі, сільського господарства, торгівлі, харчування, готельно-ресторанного бізнесу, будуть доносити як роботодавцям, так і найманим працівникам важливість оформлення трудових відносин, а також будуть здійснювати активний моніторинг оформлення трудових відносин. Тобто не просто пройдуть і розкажуть, що треба оформляти трудові відносини, але і з проміжком певного часу будуть так само здійснювати моніторинг.
Щодня інспектори проводять роз'яснювальні заходи, навідуючись до різних установ, як ось до одного з торгових закладів Ужгорода.
Ми відвідуємо різних суб'єктів господарювання з питання офіційного працевлаштування найманих працівників. Заходимо в різні магазини, в різні точки, питаємося, як працевлаштовані працівники, чи офіційно працюють, чи неофіційно працюють. Запитуємося їх, яка заробітна плата в них, і так інше в рамках трудового законодавства.
Крім того, нагадують про переваги задекларованої праці.
Підходимо до фізичної особи підприємця чи керівника підприємства, запитуємося, чи як працюють працівники, і щоб він офіційно працевлаштовував всіх. Тому що це тепер сама важлива проблема – офіційне працевлаштування найманих працівників, бо багато працюють в тіні під час війни.
У цій торговій мережі кажуть, усіх офіційно працевлаштовують із першого дня, адже в цьому однозначні переваги й для роботодавців, каже Віталія Олах.
Офіційно оформлені люди, їхня перевага в тому, що вони, по-перше, самі відчувають впевненість в завтрашньому дні, вони оформлені офіційно, за них платяться податки. Відповідно, це є користь нашої держави. Плюс вони більш мотивовані, вони краще працюють, вони рідше міняють роботу, вони більш продуктивними.
Загалом у колективі зо три десятки людей.
Колектив у нас немаленький, практично 32 чоловік, це якщо брати загалом, а якщо позмінно, то на зміні працює чоловік 15. Всі працевлаштовані.
Інформаційна кампанія «Виходь на світло» триватиме до 1 листопада.